Парамедикиня Аліна Михайлова просить створити національний пантеон героїв України в Києві. А також кохана Да Вінчі опублікувала щемливе відео із загиблим героєм. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Від війни ніхто не застрахований. Людина, яка воює не за гроші і не за славу, вона буде воювати до кінця і буде боротися за свою країну.
Отже, парамедикиня, депутатка Київради та наречена загиблого воїна Дмитра Коцюбайла Да Вінчі Аліна Михайлова зареєструвала на сайті президента України петицію про створення Національного пантеону героїв України на території парку Аскольдова могила в Києві. Пантеон має стати місцем почесних поховань і вшанування пам'яті видатних героїв української історії, героїв Крут, Холодного Яру, Української повстанської армії, Небесної Сотні, кіборгів та російсько-української війни. Для розміщення Національного пантеону героїв України Аліна Михайлова запропонувала столичний парк Аскольдова могила. Це одна з найвідоміших історичних місцевостей у Києві, де споконвіків ховали воїнів та інших видатних особистостей. Тут спочиває герой України, доброволець Дмитро Коцюбайло Да Вінчі,
Померти за Україну я не боюся.
Слава Україні!
Героям слава!
Мені болить за Україну, я хочу для неї перемоги.
командир першого батальйону «Вовки Да Вінчі» шістдесят сьомої О М Б Р. Розташовані пам'ятні знаки Героїв Небесної Сотні, захисників Іловайського, Дебальцевого, Донецького аеропорту. Йдеться у петиції.
Тому моє світло – це люди, люди, які загинули за цю країну, це персоналі цих людей, це не хтось, да, там, от, да, ми чтимо наших героїв. Ні, я їх всіх знаю, я їх всіх пам'ятаю. У мене вдома лежать їх шеврони з їх прізвищами.
Аліна Михайлова вважає, українці почали розуміти, хто є їхніми героями з дві тисячі чотирнадцятого року. Герой України – це той, хто зі зброєю боронить її незалежність, свободу і гідність. Та навіть попри окупацію території і тисячі смертей ми досі не поставили в цій дискусії крапку. Повномасштабне вторгнення розставило усі крапки над «і». Більше ніхто не сумнівається, хто герой нашої історії, а хто його звалище, пише вона. Авторка петиції закликає громадськість підтримати ініціативу та надати відповідні доручення Кабміну розробити проєкт та забезпечити створення Національного пантеону героїв України.
Вона заточує, вона з людей робить машини.
А коли щось є такі, якісь почуття, такі як кохання на війні, воно дуже міняє, навіть на війні.
А також Аліна Михайлова, дівчина Дмитра Коцюбайла да Вінчі, показала відео з героєм, який загинув у боях за Бахмут.
Любов на війні є чи нема?
Є.
Як її звати, розкажи.
Аліна.
Аліна Армія СОС раніше було, а згодом Да Вінчі поглотила мою славу, і я стала Аліна Да Вінчі.
На кадрах закарбовано зворушливий танець захисника з коханою. Ролик Аліна опублікувала у своєму твіттері. Його було знято в межах проєкту «Запроси мене з війни».
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?
Своє кохання Дмитро Коцюбайло зустрів саме на війні. Волонтерка, парамедикиня з госпітальєрів запропонувала допомогти його роті медикаментами. З того часу вони були разом.
Дуже сподобалася вона мені. Можна сказати, що тоді, може, я навіть і закохався в неї.
Він приїхав на номерах Да Вінчі. І я така думаю, ну нічого <laughs> собі. Я чесно думала, що він дуже самовпевнена людина з величезним его.
Аліна брала участь у Революції Гідності, після якої приєдналася до волонтерського руху в російсько-українській війні. У дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках була парамедикиною медичного батальйону «Госпітальєри» Української добровольчої армії. У дві тисячі сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках керувала створеною нею медичною службою «Ульф». дві тисячі двадцятого року Аліна була обрана депутаткою Київської міської ради дев'ятого скликання від партії «Голос». Після повномасштабного російського вторгнення дівчина повернулася на фронт, керувала медичною службою спецпідрозділу «Вовки да Вінчі».
Звичайно, що мені, ну, набагато там легше, коли вона поряд.